Як уникнути залежних та токсичних стосунків? Чому жінці трапляються весь час аб'юзери або мамині синочки? Є дуже гарний анекдот. Якщо третій чоловік б'є по обличчю, то питання уже не до чоловіка, а до обличчя, тобто до самої жінки. І щоб зрозуміти природу токсичних стосунків, чому вони є, потрібно трішечки дізнатися про системний підхід. У 18 років ми маємо вийти з батьківської системи. Але ми маємо вийти з цієї системи з почуттям вдячності та поваги до батьків, без претензій, що не додали, що не долюбили, що не такі. І перестати бути хорошими у 18 років, а намагатися стати щасливими, реалізувавшись у 4 базових ролях – жінки, дружини, мами та експерта. В свою чергу, свідомі батьки теж у 18 років відчеплюються від дітей. Вони бачать силу дітей, поважають їх життєвий шлях. І така сепарація допомагає людям будувати зрілі дорослі стосунки з партнером. А що відбувається, коли виходимо із батьківської системи з претензіями та образами на батьків? Як вони пов'язані, ці стосунки з батьками, в подальшому побудові стосунків із партнером? Зв'язок дуже прямий. Тому що якщо ми не вийшли у 18 років з батьківської системи, навіть фізично ми можемо жити в різних містах, навіть в різних країнах, але не відбулася оця сепарація, в подальшому ми шукаємо партнерів, які стануть на місце батьків, які додадуть нам те, що ми не отримали в дитинстві. А якщо ми те не отримали, якщо ми те не отримаємо у них, то ми будемо вимагати так, як це робили наші батьки. Це такий нейросценарій побудови стосунків. І коли у нас залежні стосунки, коли ми бачимо у партнера маму, то ми стаємо для нього дитиною, ми ображаємося на нього. А якщо ми стаємо для партнера мамою, то ми його повчаємо. Із таких стосунків проходить секс, любов, а є тільки претензії і образи, які переростають у сварки та конфлікти, з'ясовування стосунків, незадоволення партнером.
Емоційно ця сім'я живе на низьких емоціях. І ось чому так важливо жінці вийти з батьківської системи, стати на своє місце з батьками. І лише зріла жінка, доросла жінка може побудувати зрілі стосунки з партнером. А якщо вона у позиції дитини або мами для чоловіка стає, то це батьківсько-дитячі залежні стосунки. І тоді і важко розлучитися, і важко жити. Якщо вам знайома така ситуація, пишіть мені в особисті, і я з вами проведу отаку консультацію по системограмі, де ви зрозумієте, де у вас відбувається порушення і що потрібно змінити, щоб побудувати гармонійні стосунки і не потрапляти у залежні й токсичні.